Дві сили кабала вивчає в природі: чоловіча та жіноча. І чоловіча сила – це сила віддачі, активного розвитку, захоплення, це сила рамок, це сила обмеження, планування. Це називається в кабалі екраном, тобто сила планування, сила розрахунку з одного боку, чоловіча сила, з іншого боку, сила бажання отримувати, сила безкінченна, сила така широка, сила охоплююча, це сила матері. Дві сили Малхут, Зеранпін, скажімо, в кабалі, вони представляють собою різні підходи до того, як проявляється людина в світі. І тому є окрема роль у батька, як у того, хто надає приклад, і той, хто формує цінностні рамки. І матері, яка, в принципі, створює загальне середовище сім'ї, в якій всі знаходяться. Якось на прикладі кабали ми вивчаємо про цю силу Малхут.